Так, друзі, дуже болить у мене в правому боці, печінка прострелена, походу, болить так, що буду їхати в реанімацію зараз. Я в Британії, зараз побачимо, як працює відділення реанімації в Британії. Вона отак нерухомо вже другу годину, поняла? Я підходив до медсестри, казав, може, знаєш, що сталося? Вона такі, та, типа, потім гляну, поняла? Так, друзі, ну ось все. В дурдомі їхав, коротше. Везу, коротше, сам себе в швидку, того що боюсь викликати швидку. Бо коли я пам'ятаю, що в Німеччині я викликав собі швидку по ділу навіть, зі страховкою і так далі, я потім платив по декілька сотень за ту швидку. Тому лучше я краще я це поїду зараз сам. Їду сам через біль, їду сам. Ви не повірите, але я знайшов. Але все не так просто, тут дуже багато людей. Так, ми бронюємо. Окей. Ой, піздець. Бля, поняв, вже 15 хвилин ледве на ногах стою, зараз мені треба вказати, де в мене болить. Коротше, друзі, просидів вже тут 3 години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з 9 вечора, а зараз вже майже 7, зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають, як це... Весь той кошмар, який думали ми, що є у нас в лікарнях, поняли, оце черги, оце там бабки сваряться, хтось там комусь морду плюється і так далі. Це все така чепуха, поняли? Це все така чепуха в зрівнянні з тим, що українська медицина, де ремонт, там, не ремонт, поняли, по барабану. Українська медицина, заявляє, одна з найкращих в світі, і вона в усі можливі дирки просто робить майже всю європейську медицину, де я бував, зрозуміло?
Please take your seat then.
Коротше, послала мене мочу здавати, кажу, боже, так болить, не можу просто стояти. Вона каже, да, треба чекати, зараз я гляну, каже, 6 годин. Кажу, тут чекати 6 годин, кажу, давайте додому, поїду, посплю, приїду. Вона каже, якщо ви поїдете додому і потім знову приїдете, вам треба це все буде знову проходити. Кажу, ну як це так? Ну, типу, ну я просто чергу зайняв і все, я приїду, кажу, через 5 годин, не через 6, через 4 давайте приїду. Вона каже, ні, якщо підете, заново треба буде. Просто якийсь треш. Ну це вообще, я не розумію, як це працює. Я озираюсь так довкола і дивлюсь, одна жіночка на інвалідному кріслі, отак вже просто потухає, і вже там 35 минут жити, напевно, залишилось. Другі там сидять, вже откинулися, так, треті щось там сидять, отак трусяться. І всім посрать, поняли? Така система, що тут такий порядок живої черги і ніяк по-інакшому. І я на це все дивлюсь і думаю, блін, а типа в який момент вони почнуть забирати, коли ти впадеш полудохлий будеш, чи єдине, поняли? Єдине, що я викупив, як тебе можуть швидко доставити до лікаря, це коли ти сам викликаєш швидку, симулюєш, що тобі капець погано, і тебе напряму одразу направляють до лікаря. Ну я такий, вроді живучий, должен вижити. Ну прикиньте, 6 годин сидіть. Я зараз покажу як. Дивіться. Отак, поняли? Поняли? Так сидиш собі. І все, і нічого не міняється. І може.